Школа іконопису Володимира Шерстія вже вшосте збирається на Тернопільщині. Майстрині протягом тижня пишуть ікони на липових дошках, згодом їх освячують. Цього разу іконописець з ученицями проводить заняття у церкві Святого Івана Богослова в Тернополі.
Чотири школи пройшло тут в церкві Івана Богослова, дві в селі Озерна пройшло. І ми так, ми дивимося, коли є, є можливість зробити школу, є приміщення, є матеріал.
Володимир Шерстій займається іконописом все життя. Його роботи є у колекціях відомих людей в Україні і за кордоном. Із початком повномасштабного вторгнення митець вирішив піти на фронт, хоча йому на той час було шістдесят два роки. Брав участь у боях на Харківщині. Та воював недовго, адже через непризовний вік не міг претендувати на зарплату чи соцдопомогу. До речі, ікони писав навіть в окопах на фронті. Школа іконопису була започаткована Володимиром Шерстієм та Наталею Війтович.
У мене була давно мрія започаткувати іконописну школу. Робилися виставки, знаєте, але не було в мене однодумців, з ким можна було, було би почати робити цю школу. І на одній з моїх виставок пані Наталя Вітович, вона запиталася, чи можна до вас прийти повчитися писати ікону. Кажу, так, звичайно. Дівчата, які були в мене, на, які були на виставці, вони прийшли на цю студію. Там було їх четверо чоловік. І так ми легенько започаткували цю нашу студію.
Студія розросталася, приміщення було невеличке. Тоді засновники вирішили змінити формат і зробити школу іконопису. Наталя Війтович почала писати ікони ще до повномасштабної війни, потім передавала свої роботи на благодійні аукціони, аби підтримати Зе Ес У.
Ми кожного разу практикуємо молитву на вервиці, коли пишемо ікони, і тому вже за цей тиждень, коли ікони готові до освячення, то вони вже будуть намолені. Ми присвячуємо цю іконописну школу перемозі України, молимося за мир, за наших воїнів Зе Се У, за кожен в своїй потребі. І е, вдячні дуже отець Василь Макоїд нам проводить науки, читання Святого Письма. І під оцей такий супровід ми е, творимо ікони.
Надія Рожук вже близько двох років пише ікони. Їх вона часто дарує рідним та близьким, а також віддає на підтримку військових. Ікону з зображенням Ісуса Христа зараз малює вперше.
Якось воно, ви знаєте, коли ти прописуєш і доходиш до кінця, получаєш впевнення, що ти робиш правильно, що всі навкруги в Україні роблять правильно, і молишся за це. Сакральне мистецтво не завжди людей цікавило, але з початком війни почали вдумуватися і Багато речей переосмислилося.
Ікони, які створюють у школі іконопису, часто виставляють на благодійні аукціони. Також у студії підтримують військових, які проходять реабілітацію.
Ми наші роботи виставляємо на аукціони, але якщо ми виставляємо на аукціон, ми всю, буквально всю суму зразу віддаємо на потреби Зе Се У, бо розуміємо, хоч таку якусь невеличку лепту ми мусимо внести.
Охочі приєднатися до школи іконопису Володимира Шерстія можуть зв'язатися з організаторами на Фейсбук-сторінці та стати частиною сакрального мистецтва.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.